Та, що зараз за коридор затемнення? Розкажіть.
Коридор затемнення до 21 вересня. У нас було 7 числа, 7 вересня місячне затемнення, а 21-го сонячне буде.
Так. Ага.
Це період коридору затемнення, досить кармічний, доленосний час, коли люди мають, в принципі, звертати увагу на всі знаки, які даються і слова від людей, і дії, і спостерігати.
На всі знаки.
Більше спостерігати, менше діяти, не робити важливих ніяких рішень, а просто приймати.
Ага. Ага.
Бути в позиції, та, бути в позиції спостерігача.
Ага, просто приймати, бути в позиції спостерігача.
Так, от включається наша воля людська, вона послабшується і включається доля.
Круто. Ага, доля включається. То ми можемо спостерігати за тою долею і во благо її сприймати для себе.
Дуже, да, кармічно. І ми закладаємо в цей період, в принципі, події, які з нами будуть відбуватися там, ну, в найближчі півроку, а то й на 9 і 17 років.
Прикольно. А як ми можемо закласти?
Тому класно гарні звички закладати в цей період, якісь та розвивати дисципліну, позбуватися поганих звичок, позбуватися всього, що, в принципі, зайвого, та, це можуть бути речі, люди, очищувати.
Що закласти? Дайте поради. Гарні звички, ага. Розвивати, дисципліну розвивати, так? Погано. Зайвого, зайвого, ага. Очищувати, та, речі, люди. Круто.
А друге, ну і закладати якийсь фундамент, тобто йти, наприклад, чомусь новому вчитися, з кимось комунікувати, але ніяких таких різких фінансових угод, там, великих покупок краще не робити.
Ага. Ага, не робити. Дякую, дякую. Дуже цінно.